Традиційна німецька кухня далека від дієтичної. Кулінарні традиції країни почали формуватись в період Стародавнього Риму. Однак активний розвиток німецької кухні випадає на післявоєнні роки, коли на традиції в кулінарії впливали культури сусідніх країн. Сьогодні я розкажу вам про 10 страв національної кухні Німеччини. Але перед тим, як почати, хочу нагадати про прості дії, котрі допомагають просувати мій контент. Це лайк, підписка та комент. Кожному туристу, який відвідує Німеччину, не можна не помітити величезну кількість місць, де продають сосиски та ковбаски. Зокрема, слід відзначити білі ковбаски Вайсвурст, що в перекладі означає відварна теляча ковбаса. За рецептом ці ковбаски готуються зі свинячого і яловичого фаршу, прянощів, цибулі, білка та лимонної цедри для надання особливого смаку. Це страва традиційної кухні, яка з'явилася ще у 1857 році, і до сьогодні її рецептура залишається незмінною. Місцеві жителі зазвичай замовляють вайсвурст лише в першій половині дня, і після цього часу її не подають. Цей делікатес зазвичай подають в супроводі брецеля та гірчиці. А це страва традиційної кухні, що поширена на сході Німеччини. Для приготування використовують свинячу гомілку, яку спочатку проварюють в пиві, а потім запікають у печі. Для досягнення особливого аромату та насиченого смаку додають ягоди, часник та букет спецій. В місцевих ресторанах рульку подають з пюре з гороху та тушкованою капустою. Рулька по-берлінськи має глянцеву блискучу скоринку, і саме через це німецьке блюдо називають ейсбін, що перекладається як крижана нога. Назва традиційної німецької страви означає пастові кишені. Нам же вони можуть нагадувати пельмені. Маульташини в Німеччині готують, судячи з письмових джерел та старовинних кулінарних книг, ось уже понад 6 століть. Насправді страву без сумніву можна вважати однією з найдавніших у Німеччині. Головними інгредієнтами легендарних маульташин є шпинат та яловичий фарш. А рецепт її наступний. Замішують тісто та тоненько розкатують. Зверху на нього кладуть готову начинку. Потім її загортають в невеликі конвертики, які далі відварюються в бульйоні або жарять на пательні.
В холодну погоду ці рулетики стають особливо популярними. Страва складається з тонких смужок м'яса, змащених гірчицею та начинених беконом, цибулею та солоними огірками. М'ясні смужки згортаються, а потім рулети підрум'янюють і тушкують на повільному вогні в густій підливі. Яловичі рулетики подають разом з соусом, звареним з м'ясного бульйону, червоного вина та овочів. У Німеччині руладен їдять цілий рік, але його часто асоціюють з недільними обідами та особливими подіями і святами. Ця страва була вигадана для мореплавців і вперше згадана ще у 1706 році англійським письменником Недом Уортом. Вона виникла в часи далекого плавання і, ймовірно, спочатку складалась переважно з в'яленого м'яса. Але моряки часто не могли їсти тверду їжу через пошкоджені цингою зуби. Тому порцію подрібнювали або робили пюре. Оригінальний рецепт невідомий. Але ми точно знаємо, що в Німеччині лапскаус роблять так. Яловичину відварюють у невеликій кількості води і пропускають через м'ясорубку з маринованим буряком і огірками. Потім масу запарюють на смальці і варять в бульйоні. Лапскаус зазвичай подається з гарніром з оселедця, смажених яєць і корнішонів. Ось і маємо таку незвичайну страву. Попри загадкову та оригінальну назву, традиційне блюдо являє собою м'ясну запіканку, всередину якої додаються цілком відварені яйця. Блюдо з'явилося в національному меню після закінчення Другої світової війни. Після бойових дій в країні був дефіцит продуктів. В лісах майже не залишилось звірів, тому жінки придумали частування, яке зовні нагадувало заячу спинку. Традиційний німецький крендель поширений в південних регіонах Німеччини. Частування готують з 13 століття і завжди до випічки підходять з особливою увагою та акуратністю. Брецель по сьогоднішній день є в Німеччині емблемою пекарів і дуже часто зображується на вивісках булочних, пекарень і фірм, що займаються виготовленням хліба, здоби і різноманітних хлібобулочних виробів. Форма брецеля нагадує руки, складені на грудях під час молитви. Крендель заведено посипати великими кристалами солі. Рецептів випічки багато. Я, наприклад, роблю на темному пиві та посипаю кмином.
Історія цієї випічки походить ще з далекого 14 століття. Кекс був настільки смачний, що у 1491 році сам папа Римський Інокентій VIII офіційно дозволив використовувати у рецепті масло навіть під час різдвяного посту. У складі кексу велика кількість прянощів та спецій, родзинок, горіхів та цукатів. Зверху частування щедро посипають цукровою пудрою, щоб кекс нагадував новородженого Ісуса Христа, загорнутого в білу пелюшку. Вперше блюдо приготували у 1329 році. Рецептура викликала багато нарікань, оскільки нехитрий смак тісту з вівса, води та борошна не вразив вимогливих німців. Тоді було прийнято рішення додати в тісто вершкове масло. Сьогодні в Німеччині готують кекси із різноманітними начинками, але найпопулярнішим і традиційним є дрезденський штолен. Це різдвяний кекс. Дуже важливий момент, щоб смак і аромат штолена був найбільш виразним, його потрібно вистояти мінімум місяць. Головний прийом їжі у німців – це сніданок. В них не заведено виходити з дому, попередньо щільно не поївши. А що може краще наситити зранку, як смачний і сочний німецький шніцель? Шніцель – це німецький винахід, однак він увійшов до ресторанного меню більшості країн світу. Для нього найкраще використовувати свинину, телятину або баранину. Але якщо хочете більш дієтичний варіант, можна експериментувати з курячим та індичим м'ясом. Дуже важливо правильно відбити м'ясо. Відбивати потрібно ретельно, але щоб не було рваних шматків. У кожному регіоні Німеччини частування смажать за авторським рецептом. Але візитна картка шніцеля у всіх єдина. Це хрустка, підсмажена скоринка золотистого кольору. При цьому всередині м'ясо має залишатись м'яким і соковитим. Смачний, ефектний та ошатний десерт. Він являє собою ніжні шоколадні коржі зі збитими вершками та вишнею в сиропі. Рецепт цього знаменитого національного десерту з'явився в 1915 році. Баварський кондитер використовував шоколадні тістечка і прикрасив їх вершковим кремом і вишнею. З того часу частування стало популярним на всій території Німеччини. А через півтора десятка років рецепт поширився по всьому світу. Сьогодні рецептура торта виглядає наступним чином. Бісквітні коржі просочуються лікером або вишневим сиропом, змащують збитими вершками, викладають вишню, а зверху прикрашають тертим гірким шоколадом.
Кажуть, що назва торта може бути пов'язана з гірським регіоном Шварцвальд. Він відомий густим чорним лісом, а шоколадна стружка в торті нагадує непрохідну темну гущавину. На цьому все. Не забувайте ставити лайк, підписуватись та коментувати. Також не забувайте підтримувати мене на сервісі Buy Me a Coffee, всі деталі в описі. А я пішла далі робити вам нові відео. Всіх обійняла, до зустрічі!